Вітаю, Миколаїв, двадцять п'яте нуль п'яте. Сьогодні двадцять п'яте нуль п'яте двадцять п'ять, двадцять п'яте травня, двадцять п'ятий рік. Що ми сьогодні робимо? Сьогодні у нас дуже багато роботи. Як завжди, ми лишилися вдома, вихідний. Ну, вихідний для в сільському господарстві — це коли ти працюєш в своє задоволення. Покажу вам про монтаж крапельної стрічки. Деякі нюанси. Ну, можливо, хто знає, хто не знає, для когось новина буде, а хто щось підскаже. Е, коментуйте, коментуйте, підписуйтесь і коментуйте, що не так, можливо, якісь інші нюанси, хто як робить. Я розкажу, як я роблю. Монтаж крапельної стрічки. Ну, всі там знають, яка вона там, п'ятнадцять двадцять п'ять є. Ну, можливо, хтось не знає. Є, ось бачимо, як в мене емітерна. Емітерна — це такі впаяні всередину емітери, як сказати, там такі лабіринти, ходи маленькі, для того, щоб для зменшення тиску і рівномірності краплі. Ну, вони під емітерну потрібно фільтр бажано ставити перед входом, тому що дуже вона сильно забивається. Ну, якщо на рік їй хватає і без фільтру, я вам скажу, це вже перевірено. Дві гривні, гривні, дві гривні, дві гривні метр, ну, я думаю, що це недорого. Ось так вона крапає. Бачимо, як краплі йдуть. Є щілина. Щілина, вона більш для грязної, грязної технічної води. Вона не так забивається, її просто можна, вона не крапає, там пошевелив трошки і вона починає крапати. Ну, в основному продають емітерну. Е, як вдягати? Ну, розміри, якщо нормальна крапля, вона сюди находить геть легко. Є ото там, не знаю, розігрівають, роздають. Вона, якщо розмір якісної краплі, вона на ось цей конект заходить геть дуже так легенько, не потрібно ні тиску, нічого, воно все гарно проходить. Так, про емітери розповіли. Ще розповім на рахунок того, ось я на початку стрічки, для того, щоб натягувати, коли вставляю такі, як колишки, можна сказати, для того, щоб можна було спокійно потягнути, ось так потягнути стрічку, і вона не їхала, для того, щоб її натягнути в тому краю. Ще один нюанс, дуже багато хто бачив, розміщає ось цю дирочку, краплю, емітер внизу. Не внизу, розміщуємо його обов'язково зверху. Для чого? Пояснюю. Для того, щоб не забивався цей емітер. Тому що у нас бруд іде по шланзі, по краплі, по-любому знизу. Тяжкі частини всі йдуть знизу. І вони, якщо буде емітер знизу, вони заб'ють його. Він повинен бути що щілина, що емітер зверху. Запам'ятайте, і це правильно. Ну, неправильно, то напишіть, чому це неправильно, і поясніть. Буде дуже цікаво послухати.
Так, ще далі. Що далі? Ось так у нас крапає далі. Далі в кінці є такі, зараз продаються заглушки з кільцями спеціально для того, щоб натягувати. Ось так закріпляємо ось тут, як я показав, початок. І в кінці такі є заглушечки з такими кільцями зараз. Ну, я їх не купив. І я поки що так не роблю. Просто натягуєте, і тоді не вітер не здуває нічого цю стрічку. Ну, стрічку не дивіться, що вона, я її тільки розложив, то я знімаю, тому що я її не розклав. Ось зараз буду розкладати. Ну, то таке, вже відзнімлю, потім буду розкладати. Як я за-, заглушую кінці? Кінці, як зазвичай, дуже легко. Складаються, береш кінець, складаєш ось так в один раз, потім другий раз і вдягається сюди, відрізаєш кінчик шланги і ось так складаєш, складаєш його потім ось тут вдвоє, ось так, і вдягаєш кінчик шланги, відрізаний десь сантиметр, і воно тримається. Ну, завжди бігаєш, шукаєш ті кінчики, або кожен раз треба підрізати, то в цьому році я просто стрічку відрізав набагато довшу. І сам кінець, знаєте, як ото змія з'їла сама себе. Отак я кінчик вдягнув, склав, як я показав, і сам кінець шланги знову вдягнув на ось ці складочки. І так ми заглушили. І в нас ось так воно крапає. Все. Це ми поставили на розсаду, яку ми висаджували вчора чи позавчора, я не здається, розсада перця я виставляв і помідор. Бачимо, вони попіднімалися трошки, але для початку потрібно, щоб вони гарно прийнялися, гарно зволожити ґрунт, тому що на початкових етапах, щоб прижилося, це саме головне. Все, працюємо, тримаємось. Якщо має хтось якісь інші секрети, давайте будемо ділитись, друг другу допомагати, щоб нам було легше все це пережити. Тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Тримаємось.